Друзі, всім доброго здоров'я. Такий невеликий ставок і мілкий. Приїхали сьогодні на березневий карасик. Прикормка REALFISH чебрець часник карасева. Є шанси, що він тут вже клює, так як озеро мілке, воно швидко, швидко прогрівається. Ну так, в нашій місцевості тут попередні роки то найшвидше він починав клювати. Назар, я і Олег. А рибаків, крім нас, є чотири машини. Що рибаки вже є. Може, вже тут були щось ловили, будемо бачити.
Треба ще води давати?
Поплавочна вудка Brain Apex Bolo п'ять метрів. Поставив гачок такий під, під одного-двох мотилів невеликий. нуль десять поводок. Ось така тут глибина. Бачите, грузило п'ятдесят сантиметрів. Ну, шістдесят, п'ятдесят, шістдесят сантиметрів глибини. Дуже мілко, але це й добре. Прикормка настоялась вже. Так у розсипну кину, не кульку. О, мене зараз на тісто пробує.
Тарик вода. О, ого.
Є.
Торгує.
Ах, блін, окунець. А я такий вже довольний, дивлюсь, повело поплавочок. Та рибаків сьогодні приїжджає і приїжджає.
Ну, це поганий знак.
Синька. Синька буде під вечір, та?
Так. Так, я під вечір, але не рибалка.
За столом. На рибалці синька не добре. <laughs> Ма поки що нічого нема.
Ну, тік-ток в телефоні гортає. Це я там кидав. Не вірю, не так сьомий раз.
Я думаю, що тут так періодично легонько водить. Підсікав, підсікав.
А я наловив не зловив, так
А то дивись, що клює. Що я зловив окуня, синьку і рака.
Чи є спеціальна прикормка для раку, щоб кидати туди так.
Ото сьогодні. Що одного карася Олег спіймав. Отака синька. Як думаєте, таку синьку можна смажити? Ти хоч раз їв смажену синьку? <laughs> Та ловиться тут дуже така, цей амурський чувачок здоровий.
Ось їх п'ятниця
Ні, якщо таке розібратися, то кльов такий, що тільки закидає і витягує. Але нема карася. Назік на тісто. Файна така краска. Найби був.
Ну.
Ха-ха-ха. На тісто. Жулік. Я поки що ще пару раз закину на мотиля, може він просто розклюється. Може просто тут на прикормку підійшов вже. Ох ти, хлопці, підійшла риба. Дивіться. Ха-ха-ха. Березневий карасик. Кожен зловив вже по одному. Так, я думаю, чуть-чуть ще кинути. Прикормки небагато, розсипну. Найпахне йому, щоб не наїдався.
Мені тобі туди далі може карась підходить, не втікає.
То практично один за одним почав брати. Є якісь світлі, є якісь такі жовтенькі. Зійшов. Та підійшов, то підійшов. Так чуть-чуть прикормки кидати. Він звідси не, не тік. А файненько. Знов корму підкидаю. Аби пахло. О, певне покльовка була. На тісто. На тісто, дивись, дивись, дивись.
То в мене гачки завели.
Дивись на тісто таке.
Просто так. Це Назара за це.
Зараз замішав тісто і, і на тісто вже та дрібнота не скубає. Оп, і в Назара. А десь красота один за одним.
А вже не такі дрібонькі, як були того року.
Ну. Я хотів йти гачок перев'язувати.
Ну, принаймні тісто ми відсікли вже в окуня.
Так. Годай мені гачки, і це я зав'яжу це.
І файно сьогодні погода. Вчора, блін, дощ, вітер, сьогодні холодно.
Ну.
Плюс один було зранку. І не даремно ми сюди поїхали. Все-таки тут найшвидше карась починає клювати через те, що дуже мілкий став.
Ні, не знаю.
Карасик. А десять. <laughs> За край губи. Люкс. То така, така глибина. І, в принципі, така по цілому ставу. Ну, десь може у пояс, десь може є, але до метра. Прикормки закидали, щоб трохи він вийшов з камиша на, на нюх, на запах. Та й щось ніби виходить вже. До плети пішли навіть.
Ну.
У мене плотвичка.
Я, я дивлюся, я дивлюся на твій поплавок. І ти тягнеш трохи, я відвертаю голову.
Аба. Зараз карасик.
Ти тягне ні.
У мене плотвичка. На тісто.
Ну, що окунь не довбе.
Ну, на тісто нормально.
Ну, кажу, чекаєш тої покльовки, але яке покльовка? Або карася, або така.
Або карась, або та.
Але вже.
Щось перестало.
Ну.
Десь карась відійшов. Трохи докидати. Треба частіше докидати. Подивимося, як воно так буде. Цілу зиму чекав цього моменту, аби половити на поплавок карасиків. Весняних, перших.
Значить, треба кормити. Треба кормити. Я тоді був паузу зробив, що не кормив, ну перестало було клювати. Я вже мотиля не чіпаю.
Тебе й не чіпав, бо.
На зараз від самого початку ловить на тісто. Та добре, щоб мали різну наживку. Ах, ах, як файно, як файно, як файно. Оп, аж повів. А десь за тиждень-два, ну за два тижні точно вже, напевно, по всіх ставках буде ловитися повним ходом карась.
Та й саме як воно вже не зачепив.
Я посеред камиша закидаю. Віконечко.
Оп-оп-оп.
Ось яка покльовка. О, а десь. Таки дочекався. Водив він там, водив тебе. Треба трохи що доробити. Ну, то виджу, без корму діла не буде. Потрохи підкидаю його. Частіше став підкидати, та й, в принципі, вже так можна сказати, що рівномірно ловиться. Синька його виїдає, напевно, всього, але щось залишається, запах залишається. І карась там крутиться. Зараза. Завадить в комиші. І тут така покльовка швидка, різка.
Угу.
Така вжум, в комиші поплавок пошумів. Не крупний, але файненький такий. Смажити буде що. Я не проти, щоб ловився такий, як попередній раз одного зловив. Такий далі на дев'ятсот грам, але що є, то є. І цьому радий.
А дивись, а дивись, дивись.
Так брав легонько, легонько. Легонько дзьобав.
Я теж думав над тим, щоб поставити ще грузик, щоб поплавок десь чіпляє було.
Ну, ще голова не в цьому. То ще рано, по пиріжках.
Та де він? Не роститися буде пізно.
Так.
Щука, окунь такий похолодніший, карась не роститься, там вже кінець квітня, травень, залежить від погоди. Але то тут піде швидше, напевно, тут десь середина квітня став мілкий.
Так, він казав, що вже є.
Так, щось в мене там легонько водить.
Яйка, привіт. Дивіться, що з вами.
А в мене карась. То я думав, що зачепило. Бо так чуть підвело і залишило. Ми щось трохи їх зловили. По парочку ловиш, стає тихо. Докормиш. Знову п'ять хвилин пройде, знову тик-тик, там, там, там зловилось. Диви, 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 диви. Опа! Хе-хе-хе. Якась така покльовка, смик, смик, смик на одному місці поплавок смикає. Думаю, що це таке? Опа!
Два.
Хе-хе. Тісто, ще хоч тісто.
Ну.
Та що, напевно, це тісто виловлюємо, ти, ти стане на сьогодні.
Так, наступне.
Може і так.
Я мотиль.
Та є ще мотиль, але.
Я лишаюся тут лови на мотиль, а ми на другу неділю приїдемо, тебе заберемо.
Ну.
Є? Що, розпутав, так? От який золотий, так.
Так, ідемо збиратись. Та файно наловили. Ну що, друзі, ніби так непогано половили.
Добре.
Щось спочатку на мотиля одна дрібнота скубала, а потім якось на тісто, один, другий, так пішло, розкормили. Та й непогано, непогано. Караски ніби не крупні, але смажити буде ще. Так що посилання на снасті під відео, не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!